Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIN. Сьогодні в першій частині відео хочу вам розповісти про гарантовані та містичні Twitch Drops в честь Кубку Легенд натиску номер чотири від A M D. Ця інформація з'явилася сьогодні, а самі трансляції у нас будуть тривати впродовж вихідних, суботи та неділі. Далі у другій частині відео будемо говорити про покращення досвіду гри у World of Tanks Європа з точки зору гравців. Я сформував своєрідний такий список побажань на основі фідбеку під учорашнім відеороликом. Плюс до того додав дещо своє. Коротше кажучи, вийшла така цікава інформація, цілісна. Звісно, якщо реалізується з цього списку хоч п'ять-десять відсотків, уже буде доволі так непогано. Подивимося, чи прислухаються взагалі розробники до таких ідей з боку гравців. Звісно, перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І для початку просто хочу таку ремарочку зробити, що в цьому місяці не буде WOT щомісяця, як було, наприклад, у попередньому, тобто анонс від розробників подій. Це все було зазначено на World of Tanks Ukraine каналі, що по типу як всі в відпустках, напевне, всі справи, і цього відеоролика не буде, але сам місяць буде насичений на події. Ну і першу подію, яку нам слід очікувати, це, звісно, святкування п'ятнадцятої річниці World of Tanks, скоріш за все, в четвер або в п'ятницю. В наступний, я маю на увазі четвер або п'ятницю, у нас ця подія якраз і стартує. Це вже буде окрема історія, я вже за це згадував, це просто така ремарочка про цю ситуацію, що немає відеоролика от щомісяця на наступний місяць. І так, друзі, тепер переходимо до Twitch Dropsів фіналу Кубку Легенд натиску номер чотири від A M D. У нас є регламент от на офіційному сайті. Перший день будуть у нас трансляції з європейського регіону. друге серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, початок о сімнадцятій нуль нуль. І буде також у нас з американського серверу третього серпня вже от о першій годині ночі, це початок. І другий день так само ми маємо на європейському сервері третє серпня дві тисячі двадцять п'ятого року о сімнадцятій нуль нуль і на американському четверте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року о першій годині ночі. Чому так? Тому що буде проводитися на європейському сервері оці трансляції фіналу Кубку Легенд натиску, я так розумію, і на американському. Але більш жирні нагороди для нас, для європейців, будуть, звісно, коли будемо переглядати трансляції на європейському сервері. Якщо подивитися перелік Twitch Drops, то ми можемо побачити, що є от гарантовані тільки в перший день Twitch Drops. От початок цих трансляцій друге серпня дві тисячі двадцять п'ятого року о сімнадцятій нуль нуль, завершення третє серпня дві тисячі двадцять п'ятого року о першій годині ночі. І тут ми всього-навсього зможемо отримати за сто вісімдесят хвилин перегляду п'ять одиниць спорядження великий ремкомплект, п'ять одиниць спорядження велика аптечка і п'ять одиниць спорядження автоматичний вогнегасник. Тобто незначні такі нагороди. Якщо дивитися трансляції з американського, я так розумію, серверу, вони у нас стартують третього серпня дві тисячі двадцять п'ятого року за нашим часом о першій годині ночі і триватимуть до третього серпня дві тисячі двадцять п'ятого року до одинадцятої години ночі. Тут взагалі для нас мінімальні нагороди не суттєві, взагалі невідчутні. три одиниці спорядження малий ремкомплект, три одиниці спорядження мала аптечка і три одиниці спорядження ручний вогнегасник. Тобто взагалі не варто дивитися. А от на другий день, е, якщо ми будемо переглядати на Європі трансляцію, то для нас вже більш-менш жирні, можна сказати, нагороди. Звісно, в основному будуть випадати мінімальні, все зрозуміло, але шанси все ж таки є. Тут у нас початок цієї трансляції третє серпня дві тисячі двадцять п'ятого року о сімнадцятій нуль нуль і завершення четверте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року о першій годині ночі. Ну і за двісті сорок тут всього-навсього хвилин перегляду буде трансляція, більше ніяких не буде, менше от по, е, часу маю на увазі, але тут уже містичний drops. Може випасти Centurion ем ка п'ять на один Реак. Для колекції, звісно, пригодилася ця машина. Наприклад, у мене немає її, у багатьох із вас, я думаю, немає, хоча вона не сама актуальна, так скажемо, в реаліях дві тисячі двадцять п'ятого року. Це все зрозуміло. Друга машина об'єкт двісті п'ятдесят два У, який є доступний зараз за бони, і багато хто його забрав. Один день танкового преміум аккаунта дуже часто в основному буде випадати, або буде випадати два ді стиль єдність. Е, цей два ді стиль, до речі, виглядає ще й непогано, можна сказати. І два ді стиль у потоці, який вже дуже багато разів у нас, е, фігурував у Twitch Dropsах. Друзі, я думаю, у вас вже не один екземпляр, якщо ви дивилися трансляції попередні, є цього два ді стилю. Ну і також є гарантовані Twitch Dropси з четвертого серпня, ось це починається дві тисячі двадцять п'ятого року о першій годині ночі і завершиться четвертого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року об одинадцятій годині ночі. Це якщо ми будемо дивитися на американському от сервері, е, трансляції. Тут взагалі, е, не дуже значні такі нагороди будуть. п'ять одиниць спорядження великий ремкомплект, п'ять одиниць спорядження велика аптечка і п'ять одиниць спорядження автоматичний вогнегасник. Тобто, чи дивитися, чи ні, це вже дивіться самі, обирайте. Ну а тепер переходимо до другої частини відеоролику, і стосується вона покращення досвіду гри у World of Tanks Європа з точки зору гравців. Дякую вам величезне за вчорашній фідбек під вчорашнім відеороликом. Дуже багато цікавої інформації я там побачив, скомпонував своєрідний такий список, дещо своє додав. Зараз будемо його більш детально обговорювати. Ну і під цим відеороликом, само собою, пишіть фідбек, можливо, я в чомусь не правий, ми всі помиляємося, всі справи, як би було краще. Можливо, якісь пункти коригування потребують, так скажемо. Якщо, наприклад, з цього списку хоч п'ять-десять відсотків буде реалізовано у грі, це вже буде дуже величезний і позитивний прогрес. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього. І перше, що в нас іде в списку, це повернення акції до бою. Тут, я думаю, всі підтримують, тому що це дуже крута акція, коли в нас, е, кожен місяць було дві лінійки з пільговим таким дослідженням, тобто бусти були до досвіду, плюс до того були максимально допустимі знижки для купівлі цієї техніки в кредитах. Коротше кажучи, дуже хороша штука, тут нічого пояснювати, всі її хочуть, щоб вона повернулася.
Друге — це зміни в балансувальнику, плюс-мінус один рівень техніки та приблизний баланс гравців у командах по статистиці. Також дуже багато ви почали писати за це, я це все прекрасно розумію, особливо плюс-мінус один рівень техніки, це взагалі класно, коли такий би був пільговий рівень для всієї техніки. Тобто ви, наприклад, на шостому рівні граєте, ви з восьмими вже не будете грати, тому що шостий і восьмий рівень, ви уявляєте, який перекос по характеристиках, ви взагалі не конкурент, можна сказати, для багатьох восьмих рівнів, тим паче для імп. Це все зрозуміло. Ну і по статистиці це було б більш справедливо, якби ще плюс-мінус хоч розкидало по рейтингу, так скажемо, по статистиці гравців у командах, це взагалі було б ідеально. Третє — це заміна трирівневих лутбоксів на максимум двохрівневі, а також нормальні компенсації в золоті за повторні випадіння преміум машин. По останніх коробочках, які ми бачили, от Раумфальте, ми е, могли е, переконатися в тому, що тепер компенсації в золоті набагато нікчемніші. Тобто в нас вже не буде за випадіння, повторне випадіння прем-машини. Якщо у вас всі є, от з певного рівня коробочок у вас дропається машина, у вас просто-напросто тепер буде компенсація, так як вже є е, коробка третього рівня. І все, і все, не буде повноцінна компенсація, там шість, вісім, десять тисяч золота за випадіння якогось према. Це, звісно, набагато гірше, тому що коробка третього рівня хоч і класна, але все ж таки паралельно краще, щоб випадала, наприклад, компенсація в золоті, або просто замість коробки третього рівня випадала компенсація в золоті. Що ви на рахунок цього думаєте? Ну, а на рахунок другого рівня коробочок, звісно, щоб вибити всі коробки, от всі преми, точніше, з коробок другого рівня, це набагато менше потрібно коробочок першого рівня, ніж із третього рівня, щоб вибити всі е, прем машини або акційні машини там десятого рівня. З третього практично нереально це зробити. Звісно, якщо пощастить от по дропу, то так, а якщо ні, то не надійтеся навіть вибити, тому що це дуже шалені будуть затрати. Тому краще було б, щоб, наприклад, коробки або залишалися першого рівня, як були завжди, або просто-напросто були на два рівня розподілені, а не на три. Четверте — це повернення щоденних подарунків за вхід до гри. Також позитивна, хороша штука, там хоч і невеликі були подарунки, але все ж таки дуже приємні. П'яте — повернення випадіння універсальних фрагментів креслень щоденних завдань, що дропались рандомно на недосліджену техніку. Це те, що в нас забрали в останньому оновленні один двадцять дев'ять один. Раніше було дуже круто, коли випадали оці універсальні фрагменти, чи як їх назвати, випадкові фрагменти на техніку, яка у вас ще не досліджена, рандомним чином вона відкривала цілі сегменти креслень техніки. Дуже було круто, друзі, зараз цього, звісно, вже немає. Шосте — це полегшення текстур на мінімальній графіці, підняття F P S для слабких П К. Це дуже важлива також інформація для багатьох, як виявляється, багато хто писав про це. Я думаю, було б не зайвим зробити, по крайній мірі, якісь полегшені текстури для слабких комп'ютерів, тому що, ну, багато, я думаю, гравців грають на слабких машинах, ноутбуках.
Сьоме – це фікс текстур, невидимих текстур, коли цілився у противника, влучаєш в текстуру каменя, гори, знищеного танку і так далі. Також бувають такі періодичні ситуації, що ніби прозора якась область, ти стріляєш, а вона просто-напросто, ну, влучає, от снаряд влучає в цю прозору область, вона фізично по типу як є, але її ти не бачиш. Бувають такі ситуації, це все зрозуміло, хотілося б, щоб цього було а, якомога менше. Восьме – це розробники повинні грати у власну гру та мати зв'язок комунікації з простими гравцями. Також би було не зайвим, друзі, тому що періодично складається враження, що розробники взагалі нікого не чують. От, наприклад, акція до бою, коли прибрали, всі кажуть: поверніть, поверніть, ніяк не можуть повернути, там якась у них концепція чи ще щось, свої якісь плани, ну, взагалі відірвані від гравців. Якщо всі вимагають гравці повернути, краще це зробити і не боротися з ними, не упиратися. Я цього до кінця не розумію, це тільки один із прикладів, все зрозуміло. Дев'яте – це покращення точність гармати у разі повного зведення, спрацювання повноцінного рандомного розкиду тільки у разі неповного зведення. Тобто, друзі, рандомний розкид, це мається на увазі оцей у нас по колу зведення, може полетіти хто зна куди. Я розумію, плюс-мінус, можливо, і зараз ця система так функціонує, але, можливо, цей коефіцієнт точності якось треба збільшити чи що, щоб не було цих із повним зведенням летінь хто зна куди, по крайній мірі їх мінімізувати. Це моя тільки думка, звісно, тут потрібен також баланс, тому що є бабахи, є всі справи. Ну, ми ж не зможемо там, щоб бабаха лупила в одну е, точку, от в оцю крапочку е, прицілу. Там, звісно, є розкид, всі справи. Коротше кажучи, це можна реалізувати, але тут дуже багато е, є своїх питань. Це не, е, як, непросте рішення, тут потрібно більш обдумано це все робити. Я просто озвучую те, що гравці от пишуть. Десяте, додати коефіцієнт плюс п'ятдесят відсотків до фарму срібла і вільного досвіду з підпискою WOT Plus та зробити схему накопичення неотриманого золота на подальші періоди користування підпискою. Що це означає, друзі? Це означає, що розробники б так змогли і заробляти більше, тому що більше гравців би користувалися підпискою WOT Plus. І для тих гравців, які зараз користуються підпискою WOT Plus, це було б дуже і дуже корисно, якби вони на п'ятдесят відсотків могли більше фармити срібла і вільного досвіду. Мені здається, цього от якраз і не вистачає підписці WOT Plus. Що ви думаєте на рахунок цього? Що стосується от, е, накопичення невикористаного золота, незафармленого, це означає те, що, наприклад, ви от на цьому тижні мало грали, і з п'ятисот золота, які ви могли зафармити за цей тиждень, ви всього зафармили там триста золота. У вас, відповідно, вже на наступний тиждень це все анулюється, і ви зможете знову зафармити тільки п'ятсот золота. Краще, щоб це все накопичувалося, і щоб в подальші періоди ви могли оці ще двісті золота, які не дофармили, зафармити, наприклад, на тижні плюс або ще на тижні плюс, щоб це все накопичувалося, чим довше ти користуєшся підпискою WOT Plus. Тобто в тебе не було часу раніше, а зараз він з'явився, і ви зможете накопичувати оце золото, за яке ви, в принципі, заплатили.
Пишіть, що ви думаєте на рахунок WOT Plus, щоб ви покращили в цій підписці, для того, щоб, наприклад, чисто теоретично в подальшому вам було цікаво нею користуватися. Далі йде одинадцятий пункт. Для нових гравців після першої реєстрації дати можливість відкрити будь-яку обрану одну гілку техніки по спрощеній процедурі за мінімальну кількість досвіду та кредитів, а також дозволити безкоштовно обрати одну з преммашин восьмого рівня з внутрішньоігрового магазину. У нас у внутрішньоігровому магазині там супер-дупер імп немає порівнювати, якщо з тією технікою, яка випадає з коробочок, тому можна було б, на мою суб'єктивну думку, розкошелитися для нових гравців, для того, щоб вони мали більше мотивації грати в гру, щоб у них був перший фармер, так скажемо, плюс до того перша гілочка по спрощеній процедурі на вибір, яку вони могли обрати при реєстрації аккаунту. От вони могли там, наприклад, викачати десятку одну, плюс до того вже є фармер прем, починати якось гру. Тому що для новачків, ну, так собі ситуація. Дуже багато дерев дослідження, дуже багато це все часу займає, ще й креслення забрали з щоденних завдань, які відкривали рандомні ці фрагменти різної техніки. Ну, пишіть, що ви думаєте на рахунок цього. Я так думаю, що приток би гравців е, збільшувався, якби, наприклад, були от такі е, плюшки для новеньких гравців. Далі йде зменшення розкиду вірогідності пробиття та точності з плюс-мінус двадцяти п'яти відсотків до плюс-мінус десяти відсотків. Було б також, я так думаю, непогано. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього. тринадцяте. Підвищення базового фарму кредитів на досліджуваній техніці з дев'ятого по десятий рівні для гравців з без преміум аккаунту, щоб менше було мінусів в кінці бою, мається на увазі мінусів по кредитах. Всі ви знаєте, що економіка чим вищий рівень, тим гірше вона. Тобто в мінуси дуже часто йдеш, особливо якщо ти граєш без преміум аккаунту, це б трішечки згладжувало цю ситуацію. А також для гравців без преміум аккаунту надати можливість за виконання тижневого бойового завдання в нагороду отримати один день танкового преміум аккаунту безкоштовно. Було б доволі так класно, я так думаю, онлайн би піднявся однозначно, тому що, наприклад, зробити якесь там тижневе бойове завдання для всіх гравців без преміум аккаунту, наприклад, по одному бою кожного дня граєш і на сьомий день ти отримуєш один день танкового преміум аккаунту. І для гравців класно можуть пофармити, наприклад, на вихідний там субота чи неділя, коли ти виконав це завдання на сьомий день. І для е, World of Tanks, от для розробників також класно, тому що онлайн піднімається. Я так думаю, що було б і непогано. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього. чотирнадцяте. Введення нових мап розміром не менше тисячі на тисячу метрів. Всі ми очікуємо нових мап, друзі. Це буде дуже круто, коли вони почнуть додаватися, але на даний момент дуже не густо з цим питанням. п'ятнадцяте. Спробувати обмежити кількість золотих снарядів у боєкомплекті різної техніки.
Знаю, що ви мені напишете, та ти сам на голді стріляєш, що ти розповідаєш про те, що золоті снаряди потрібно обмежувати. Так, я на золотих снарядах граю, тому що у всіх гравців також такі самі умови. І вони цими перевагами користуються, а чому я не повинен цими перевагами користуватися? Друзі, у мене от таке налаштування, але якщо будуть у всіх однакові обмеження, скільки сто відсотків боєкомплекту тільки можна буде завантажувати золотих снарядів голдових, то всі будуть цим користуватися і, можливо, роль броні потім виросте у машин, друзі, тому що всі не зможуть шмаляти там десятками снарядів голдових, а, наприклад, буде обмеження там у десять снарядів там, чи п'ять снарядів, в залежності від техніки, там важких танків більше, у середніх трішки менше, в ЛТшок взагалі мало, і так далі, і так далі. Це все, звісно, треба продумувати, але ідея, я думаю, повинна була бути непогана. Що ви думаєте на рахунок цього? Щоб не прибирати їх повністю, а просто обмежувати кількість боєкомплекту. шістнадцяте. Робити періодичні ребаланси застарілих досліджуваних та преміум машин. Дуже актуальна така тема, всі очікують, щоб там підтягували характеристики тих машин, які вже дуже давно повиходили, наприклад, премів, Type п'ятдесят дев'ять із премів, ка ве п'ять там і так далі, і так далі, Е С шість, там по пробиттю, щоб апи були, там можливо щось по стабілізації, по точності. Коротше кажучи, ви розумієте, за що я вам кажу. Так само і досліджувані машини також не заважало б е, по деяких параметрах підтягнути. сімнадцяте. Додати до гри перший український преміум танк восьмого-дев'ятого рівня та в подальшому першу гілку техніки, можливо, у складі Організації Об'єднаних Націй. Дуже цього хотілося, друзі, дуже цього просто хотілося. Звісно, це було б на даному етапі як фантастика. Я думаю, це в найближчий час не станеться, але все ж таки в перспективі хотілося б побачити українську техніку у грі World of Tanks. Дуже хочеться, для початку було б дуже і дуже добре просто прем-машину. Хоча б її випустили просто в пакетах у преміум магазині, було б уже дуже і дуже круто. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього. Ну а в подальшому, можливо, якусь лінієчку а, організувати у дереві Організації Об'єднаних Націй. Усім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па!